Для школярів 19-ї чернігівської школи пролунав останній дзвінок. На очах у багатьох сльози, попрощаються з дитинством, а от в учнів 9 класів подвійні відчуття. З одного боку радість свята завершення навчального року, а з іншого невизначеність, бо не знають, де навчатимуться в 10-11 класах.
Я тут навчаюся з першого класу, тут дуже класно. Ну, тут ми вже як рідні з учителями, з друзями, тут куча моїх. Ну, дуже прям класно ми навчалися тут. І от сьогодні прям дуже такий радісний настрій, що ми вже цілий 9 клас закінчили. Да, всі хочуть навчатися тут у 10-11 класах. Ну, тут просто хочуть продовжити навчатися у своїй школі, які почали.
Прекрасний настрій святковий. Не хочеться йти зі своєї школи. Хочеться залишитися зі своїми вчителями, зі своїми однокласниками, друзями. Це дуже хороша школа, хороші, добрі вчителі. Не хочеться залишати свою рідну школу, з якій навчаємося вже стільки років.
Батьки школярів вже кілька років намагаються зберегти у школі 10-11 класи, оббивали пороги кабінетів, ходили на сесії, їздили в столичні інстанції. Навесні розпорядженням начальника Чернігівської міської військової адміністрації Дмитра Брижинського 19-ту школу таки мали б включити до списку ліцеїв, але поки цього не сталося. За словами батьків, чиновники від освіти ігнорують як розпорядження, так і бажання дітей навчатися в рідній школі.
Наші діти зараз в дуже підвішеному стані, так як і батьки. Святкового настрою, на жаль, в нас немає, тому що ми не знаємо, що наших дітей очікує далі. Ми були налаштовані, що розпорядження Дмитра Брижинського виконає управління освіти та директор школи, але, на жаль, цього, мабуть, не сталося на даний час. Ми чекаємо нових розпоряджень, мабуть, буде сесія, можливо, якась.
За нами всі права. Ліцензія не змінена, статут не змінений, і ми будемо нести документи. Все-таки, от коли буде розпочинатися набір учнів, ми будемо нести документи своїми дітками в 19-ту школу. Ми, батьки, побрали медичні довідки, що вони будуть йти до 19-ї школи.
Директорка на тему збереження 10-11 класів у школі офіційно спілкуватися не захотіла. А у приватній розмові сказала, що остаточну крапку в цій історії начебто може поставити сесія міської ради. В управлінні освіти міськради теж грають з журналістами в мовчанку. Виконком 7 травня затвердив прогнозовану мережу закладів загальної середньої освіти, де здійснюватимуть набір до 10-11 класів, а це ліцеї номер 1, 12, 15 та 22. В цьому переліку 19-ї школи немає.
Я не буду коментувати ситуацію, тому що звернень до управління освіти від батьків того питання, яке ви зараз задаєте, немає.
Натомість батьки школярів 19-ї школи, які зараз перебувають на фронті, досить емоційно реагують на ігнорування чиновниками бажання дітей навчатися в рідній школі.
Я військовослужбовець Збройних сил України, 157-ма механізована бригада, батько однієї з учениць 9 класу 19-ї школи. Я четвертий рік на війні. Чому не виконуються укази цивільної військової адміністрації міста Чернігова? Чому не можна дітям дозволити продовжити навчання? Весь світ вкладається у дітей, запроваджується навчання, а у нас після 9 класу питаються вигнати, щоб діти були без образування. Може, треба звернути на це увагу і почати щось робити.